Ой, летіли гуси,
та й все сизокрилі. Прийшли хлопці, ой, да до прийому, та все чорнобриві. Прийшли хлопці, ой, да до прийому, та все чорнобриві.
А в неділю рано,
ох, і начали приймати, де взялася сива зозуленька, та й стала ковати. Де взялася сива зозуленька, та й стала ковати.
Ой, то ж не зозуля,
ой, то ж иная мати, вона прийшла, ой, да до прийому сина виковати. Вона прийшла, ой, да до прийому сина виковати.
Ой, на того бі пане,
ох, і рубля золотого.
Вареники з таких грушок дичок. Сушили їх, вони перегнивали, ми їх сушили, а тоді ложили в ступу і товкли.
Парня молодого, верни мені сина додомонько, парня молодого.
Ой, на тобі пане, ох і
Шовкове сідельце, верни мені сина додомонько, спокой моє серце, верни мені сина додомонько, спокой моє серце.
Ой, на тобі пане, ох і
жарене утятко, верни мені сина додомонько, то ж моє дитятко, верни мені сина додомонько, то ж моє дитятко.
В Колонщині на гостину дівчата ждуть, співають, все оберігають. Ну тоді давайте ваш хліб поцілую. А ви мій хліб цілуйте, щоб ми були на віки вічні, як кажуть, і любилися, і мирилися, а головне, українську культуру берегли.
Дякуємо вам. Ой, які у мене гості сьогодні, Боже. Ми раді вітати вас у себе в Колонщині. Сьогодні по нашому осінньому сезону розпочинаються весільні свята. І сьогодні ми хочемо вам показати весільний обряд завивання гільця. Цей обряд ми записали від наших старожилів села, від бабусь, від прабабусь. Я ще сама пам'ятаю, як це робили у нашому селі. Оце у нас називається кочерга, брали кочергу і так, наче благословляли, ну, любе свято, початок свята. Говорили отак. Першим разом, Господнім часом, благословіть вільце вбирати.
Бог благословить.
Другим разом, Господнім часом, благословіть гільце вбирати.
Бог благословить.
Третім разом, Божим часом, благословіть гільце вбирати.
Бог благословить.
Благослови, Боже.
Благослови, Боже, і отець, і мати, твоєму дитяті вілечко вбирати.
Що в Нашому селі
новина, зацвіла в лозі калина, ой, то не в лозі, то в селі, в молодой Марусі на столі.
Соловейку да на вилеті,
соловейку да на вилеті, а Маруся да й на видаль.
Ой, сосно, сосно, де ти росла?
Що ти так гарно виросла? Ой, росла я в лісі на бережку, на жовтесенькому піску. Мене всі обминали, ой, сосонка, літом і зимою зелена. Була Маруся весела, а в суботу росою косу чесала, а в суботу росою косу чесала.
Єлечко на столі.
Прийшли наші дружечки, узяли, ой, на столі, на престолі, на квітчастому борі. Ой, на столі, на престолі, на квітчастому борі. Ми гілечко вили, ми гілечко вили, три зілячка клали, і роту, і м'яту, щоб були багаті. Хрещатий барвінок, пахучі васильки, калинові вінки, що любилися дітки.
Вися,
вилечко, вися, вися, вилечко, вися, Марусю, не журися, як буде добрая воля, буде добрая доля.
Ми
Вилечко били, ми вилечко били, горілки не пили, дайте нам горілочки з нової барилочки, старої не хочемо, з нової наточимо. Ми вилечко били, ми вилечко били, горілки не пили, підем до криниці, нап'ємось водиці.
Ой, де ж тая весільна мати?
Ой, де ж тая весільна мати, обіцяла горілочки дати, і з вишнею, і з черешнею, і з червоною калиною за своєю дитиною.
Капає дощ з неба,
капає дощ із неба, нам його зовсім не треба, капає на зелене зілля, просимо вас на весілля, капає на зелену рожу, просимо вас прибути.
Світи сонце з неба,
світи сонце з неба, нам його дуже треба, світи на зелене зілля, просимо вас на весілля, світи на зелену рожу, просимо вас прибути.
Просили батько і мати, і ми вас усіх просимо до нашого весільного столу.
Ой, де ж тая весільна
мати, ой, де ж тая весільна.
Любов Михайлівна, ми вже знаємо вас давно. Ми на Макарівщині і саме до вас потрапили на гостину, тому що ваш колектив вже ми давно знаємо, і він налічує скільки років?
25 років.
25 років. Ви віддаєте свою любов, віддаєте свою внутрішню силу, ви любите українську культуру. Знаємо, яка ви розумниця в нас талановита, надзвичайно, колекціонерка. Я взагалі пам'ятаю, як ви нам привезли на виставку біля 100 сорочок старовини І рушників.
І рушників.
Як ви працювали от до війни і що змінилося Війну і після того, як відбулася деокупація з вашим колективом. Тому що це ж нелегко, це ж не одна людина, у вас же є і дорослий склад, і молоді, дівочі, молоді дівчата, і дитячі.
І дівочі, і молоді, і дитячі.
Я пам'ятаю вас, коли ми присвоїли вам звання. Я пам'ятаю, як ми були на великій сцені у зруйнованому вже нашому Макарівському будинку культури. На превеликий жаль, ми там були, бачили все це горе, яке сталося. Скажіть, як ви знайшли собі зараз сили відновити цю роботу?
Я у війну втікала, дітей вивозила, дітей і внуків вивозила. Поїхали так далеко, заїхала аж у Голландію. І я пожила там десь неділю-дві, і я зрозуміла, що я там уже не можу жити. Мені потрібно додому повертатися. Слава Богу, що у нас залишилися будинки, і залишилася моя колекція рушників. Я саме більше за неї переживала. Ну і, звичайно, за учасників свого колективу. Наш колектив зараз нараховує, ну, більше 10 чоловік.
Це дорослий склад, а взагалом цілий, да, ваш колектив до 20.
Дорослі, да. А взагалом до 20. Зараз дівчата за кордоном всі виїхали, тому що в нас тут була страшна війна і всі втікали хто куди. І от наша наречена, яка завжди у нас на весіллі, вона зараз живе за кордоном.
В обряді, на обряді, в обрядовому дійстві, да, ваша, яка виконує роль, да?
Так, да, наша, так.
Угу.
От, дівчата співочі дуже, вони теж дуже сумують зараз. Ну, я повернулася, звичайно, я там не змогла жити. Я повернулася, коли я повернулася сюди в травні місяці і ходила босиком отут по траві. Я, мабуть, ходила тут цілу неділю і плакала. Я тоді відчула, яка це розкіш, наша українська земля, і це все наше українське, і страви, і наші. Я поїхала, звичайно, у перший день поїхала до свого колективу. Ми там і плакали, і, звичайно, у мене учасники такі, що не можуть жити без української пісні. От вони пережили таку страшну окупацію. От тут вони мені зараз розповідають, що вони пережили, бо вони не могли виїхати звідсіля вже їх там дуже засіли вони орки в кожній хаті там. І зараз мені вони розказують, і каже, учасниця одна каже: ми так ждали, ми знали, що ти повернешся, тому що ми не можемо вже далі. Але в нас Галина Іванівна, директор, організувала плетіння сіток, і ми, всі учасники, приходимо кожного дня і, звичайно, співаємо. Співаємо і старі, і нові пісні розучуємо. Ну, в нашому репертуарі більше таких старовинних пісень. Я вишукую такі, і от тепер щось мені приходить в голову, коли не спиться вночі, То самі ті пісні, які я вже, буває, забулася, що співала моя бабуся, і слово за словом і відроджується це у мене в голові.
В сьогоденні ми бачимо, що подейкують, що ой, до війни там ці баби співають, це вже нафталін, там, це не потрібно нікому, ой, вони такі, розумієте. Але я дивлюся, до вас тягнуться молодь, малесенькі дітки, вони в обрядах беруть участь, вони взагалі живуть цим. Скажіть, будь ласка, найголовніше, як ви заохочите, як цим дітям подобається, як вони, тому що зараз діти в основному в айфонах сидять, в мобілках, вони люблять щось таке, якісь нові цифрові технології, там, комп'ютерні ігри різні. А от вони, діти, йдуть до вас, я бачу, і ви їм вкладаєте це в душу, їм це подобається.
Я, звичайно, їм розповідаю, що наше українське – це саме краще. От, ви можете співати там різні пісні, естраду, але ви послухайте українську пісню. І коли я розкладую її на голоси, і коли вони заспівають, два голоси, особливо ще третій я їм дам, і коли вони почують оцю гармонію, оцю красу, і коли вони потім почують, як вони можуть співати, то вони, звичайно, да, вони і кайфують від цього.
Красу цієї гармонії. Скажіть, будь ласка, я дивлюся на вас вбрання таке, старовинна сорочка, старовинний фартушок на вас.
Це моєї, мабуть, ще прабабусі. У мене сім'я вся була, дві бабусі, і мама, і дядина, і зовиці. І ну всі, в кого не зайдеш, я сама родом з Чернігівщини, і в нас такий був звичай, коли йдеш замуж, то у свекрухи повинна ти убрати хату на другий, на третій день. І ти повинна убрати от як мінімум 15 рушників, щоб було, потім завіска, занавіска на ікони, потім підзорників, потім подушок. І коли йдеш і знаєш, що там у свекрухи буде 10 подушок, ну, отак кажуть, а то мати мені каже, ми ж прибігаємо, я пам'ятаю, нас було 5 дівчат у матері, і вона ж всіх заставляла вишивати. Я кажу, та мені треба читати, чи що? Потім почитаєш, сідай вишивати, бо ніхто замуж не візьме.
Будинок просто не будинок, а музей. І я думаю, що сюди треба приїздити нашим туристам. І буде, хай дивляться, хай.
І в печі, дивіться ж, газу немає. Хай він, мені газ і не потрібен. От піч натопила, все у печі, готовлю все в печі.
Російська Федерація зараз агресори, терористи, вони хочуть знищити таких носіїв, як ви. Ви робите неціненний вклад в розвиток культури, її зберігання, популяризацію. Це я вам дуже дякую за це. І скажіть мені, будь ласка, що ви хотіли сказати про культуру в такий тяжкий час, як зараз, скрутний час для нас, для нашої всієї України, для нашої Київщини, для вашої територіальної громади. Що ви хотіли сказати, побажати?
Відносно культури і розвитку і збереження.
Ну, звичайно, наша культура українська, де б ми не були, але вона відрізняється. І це наше, звичайно, і ну, хочеться, щоб наші діти, я хочу це все передати дітям своїм. Моя мрія взагалі відкрити музей української вишивки.
Я так і зрозуміла. Дивлячись із цієї колекції, що ви нам привозили, рушники, ви говорите, що у вас є вишивки. Скільки одиниць налічує приблизно ваша колекція така велика?
500-600 десь всього.
Угу. Ви б хотіли, щоб розповідати всьому світу, так? Про нашу вишиванку.
Звичайно. І показувати, яка є вишивка в нас в Україні.
І показувати. Да.
У мене ще є кросна, який ткацький верстат, який робить ці дорожки, все можу це все робити.
Угу.
Поки що так. І ще є люди, які покажуть. І це все, звичайно, передати потім дітям, щоб воно нічого не пропало.
Центр народної творчості займається вивченням таких колективів, займається їхньою історичною, скажімо, історичним ланцюжком, тому що надзвичайно цікаво. І сьогодні ми розуміємо, що саме ви є берегинями, пошановувачами цих ланцюжків історичних, культурних, традицій, і особливо традицій української культури, українського народу, пісенної творчості. Що ви побажали всім таким колективам, як оце у вас, в такий от зараз час скрутний, коли йде війна?
Наша українська пісня народна, оце вона там, у наших коріннях, із нашої глибини йде. Ото люди співали, їх ніхто не навчав у університетах. Вони виходили просто на вулицю, сідали на лавочку, підбирали голоси і співали, так співали на всі голоси, що просто дуже гарно. Я хотіла б побажати, звичайно, щоб наша культура процвітала. Після закінчення війни ми, звичайно, будемо святкувати перемогу нашу з нашою українською піснею. І вона залунає на весь світ ще краще.
Країна потерпає дуже сильно, в сльозах, в крові. Сьогодні наші воїни на лінії розмежування захищають кордони нашої України, захищають нас з вами, нашу культуру, наше існування, наше майбутнє наших дітей. Ми хотіли сказати зараз нашим нащадкам на багато-багато років вперед.
Дорогі мої діти, дорогі мої люди, бережіть нашу українську культуру, бережіть наші українські традиції, тому що де б ми не були, а наша українська пісня звучить на весь світ, нею захоплюється весь світ, тому що наша українська культура сама найдорожча, найцінніша.
Поле
На роздолі дівка воду брала зробленої, Криниченьки, коня напувала зробленої криниченьки, коня напувала.
Кінь рже, води не
П'є, обриви, з другою ночує.
Ночуй, ночуй, мій миленький,
Горе тобі буде, утопися край берега, як вода прибуде, утопися край берега, як вода прибуде.
Козак то не,
Козак то не, шапочка не того не стоїть дівка край берега, білі ручки ломи стоїть дівка край берега, білі ручки ломи.